Спливає двомісячний термін з моменту попередження про звільнення працівників Кам'янець-Подільської міської лікарні. Відповідно до наказу скорочується 205 штатних одиниць. Працівникам про це повідомили 16 січня. Такий план заходів напрацював адмінперсонал медустанови, ймовірно, у співпраці з управлінням охорони здоров'я та профільним заступником Мирославом Смотровим. Цю інформацію на широкий загал не оприлюднювали, але шила в мішку не сховати. Після розголосу і головний лікар Борис Сирота, і профільний заступник Мирослав Смотров з усіх сил переконували, що під скорочення підпадають не більше 70 осіб, все решта – вакантні посади. Щоправда, так і не пояснили, яка економія від скорочення вакантних посад. А відповідь на це питання таки є у висновку робочої групи, яку Михайло Посітко створив своїм розпорядженням ще 5 грудня. До речі, цей висновок став одним із таємних документів міської ради. Навіть депутатам міської ради результати перевірки не доповіли. Нам вдалося прочитати цей документ. Отож, головні тези висновку. Відповідно до нормативних документів, лікарі мають отримувати не менше 20 тисяч гривень, а медсестри не менше 13 тисяч 500 гривень за умови, що фонд заробітної плати не перевищує 85% надходжень. В іншому випадку не можна нараховувати 20 тисяч і 13 500. Головний бухгалтер при окладі 35 тисяч гривень отримувала премії, і за 2022 рік у сумі ці виплати склали 626 тисяч 785 гривень. Попри критичний фінансовий стан лікарні, окремі працівники адмінперсоналу та господарського відділу отримували доплати. 11 працівників отримували доплати в розмірі посадового окладу. Лікарі отримували доплати за вакантні місця. А тим часом фінансовий стан лікарні наближався до критичної точки. І наприкінці 2023-го депутатів міської ради поставили перед фактом – коштів не вистачає навіть на заробітну плату. Після проведеного аналізу фінансової діяльності комунального некомерційного підприємства «Кам'янець-Подільська міська лікарня» робоча група рекомендувала провести оптимізацію трудових ресурсів шляхом автоматизації та цифровізації бухгалтерського і кадрового обліку, переглянути навантаження лікарів-статистів та прибиральників адмінбудівлі, переглянути доцільність сторожів-охоронців адмінбудівлі у зв'язку зі встановленням системи відеоспостереження, звернути увагу на доплати лікарів за вакантні місця. Також вражає фонд оплати праці адмінперсоналу. У звіті нічого не сказано про їхню чисельність та нових працівників, яких працевлаштував Борис Сирота.
Відповідно до бухгалтерської довідки від 1 січня 2024 року скорочується 7,5 посад лікарів, 31 одиниця старшого медичного персоналу, 50,5 одиниць молодшого медичного персоналу і незрозуміло, чи то 21,5 одиниця, чи 35 одиниць інших працівників, у тому числі всі ліфтери. От така напружена ситуація сьогодні у міській лікарні. 18 березня закінчується двомісячний термін, як людей попередили про скорочення. І сьогодні на цю болючу тему ми будемо говорити з безпосередніми учасниками процесу. У нашій студії поки що працівники лікарні Євгенія Коритнік та Валентина Черненька. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
16 січня відбулись збори трудового колективу, на яких людей фактично попередили про скорочення. Чи було це несподіванкою для людей, чи вже знали, що буде про це говоритись?
Ні, це було несподіванкою, тому що ніде не було оголошено про збори і ніде не було порядку денного. Просто перед цим, напевно, через 2 години сказали, що збори відбудуться у актовому залі і щоб всі прийшли. І ми прийшли, звісно.
Чи сказали вам, скількох людей буде скорочено, скільки штатних одиниць?
Так, там говорилася розмова за 205, але там його директора не було міської лікарні, був заступник його, медичний директор був Саварчук Юрій Миколаївич і заступник Сиродюк.
Угу.
І завкадрами Віра Сергіївна. Навіть не було з профсоюзу і не було нашого керівника Сергія Миколаївича Смольна, який, відповідно, нас постійно перевіряє. Ну, як перевіряє, як наш начальник. Нас зразу сказали, що будуть самі ліфтери, потім вже приєдналися молодший персонал, там вже були і лікарі, і медичні сестри. Вже був
Тобто вас просто отак взяли і поставили перед фактом?
перед фактом, так, що буде скорочення і все.
Ми бачили ті збори, там дійсно не було головного лікаря, а взагалі у вас є з ним комунікація?
Нема, бо тому що він так як нас ігнорує. От я скільки заходила до нього, щоб підписати, там звертає звернення є, то він старається як ігнорувати нас і закриває двері, особисто передо мною закрив двері. Сказав, що почекайте, в мене сьогодні неприйомний день. Старається так.
Це вже після того, коли вас попередили про скорочення.
Ну так, звісно, після тих зборів.
А до того комунікація була?
Ні, не було. Хоча він говорив, що я ваш директор, я ваш керівник, ви повинні до мене звертатися.
А була потреба? Були питання, з якими ви хотіли до нього звернутися і почути його позицію?
Ну, ми чули про скорочення, але наші керівники нам нічого про це не розмовляли.
Ми питалися, чи буде скорочення, то вони до останнього казали, що я нічого не знаю, що ліфтерів не зачіпають.
Що ні?
Спочатку керівництво намагалось переконати, що це така вимога Національної служби здоров'я України. Ну, не вдалося, бо насправді НСЗУ не ставить таких вимог і не втручається в фінансову діяльність медичних установ.
От як вам пояснили необхідність взагалі скорочення?
Ми не є тягарем у своїй зарплаті 6 тисяч гривень чи зараз 7100, так як ліфтери, що ми перевищуємо цю заробітну плату. Нехай починають з себе, яка в них зарплата, бухгалтерів, з самого директора лікарні, який отримує, 62 чи 67 в минулому році він отримав зарплату. Зараз він теж, по-моєму, 57 тисяч отримав у січні, за лютий ще не знаю, бо я не робила. То я не думаю, що іменно наша зарплата така стала тягарем. Ми саму меншу зарплату. Навіть молодший персонал чуть більше отримує, чим ми.
У нас оклад 350. Відповідно цього окладу нам нараховують нічні, добові.
Ще хочу додати, що я робила відповідно, як у Хмельницькому, який оклад ліфтерів, і Івано-Франківську, то мені відповідь є, що 6700 у минулому році був оклад.
Ну, мінімальна заробітна плата.
Так, але чомусь нас беруть як від 3, спочатку від 2800, це зараз у цьому році стало 3 з чимось.
Да, було 2890.
І доганяють до мінімальної. Ну, чи це так правомірно, ми цього не знаємо.
Гарні зарплати адмінперсоналу. Ви зараз називаєте конкретні суми. Звідки ви їх знаєте?
А я поробила запит. Я по всіх, я зробила відповідно до керівника, до директора нашого некомерційного підприємства.
Запит куди?
Я зробила, звісно, він мені дав на протязі, ну, не дотримався 5 днів, але дав відповідь, звісно, по всіх.
І він вам дав відповідь про свої заробітну плату.
Кого я требувала, відповідно, всіх надав.
Ну, а раніше ви знали про розміри заробітних плат адмінперсоналу?
Ну, офіційно ми не знали, але догадалися, що керівників, звісно, більша зарплата, ніж у нас, простих робочих, буду казати. Ну, навіть взяти, якщо по тих постановах, то медсестра отримала 13 з чимось, бо воно так і є. Лікар, так, лікар 20 тисяч.
13 500, так.
Ну, ми йшли як технічні працівники, то прирівнювалися до мінімальної зарплати.
А от чи відомо вам, яка штатна чисельність самого адмінперсоналу?
Звісно, відомо зараз нам стало в зв'язку з тим, що я поробила запити. Хотіла знати, бо сказали, що з 1.11, коли було приєднання перинатального центру, у нас змінився штатний розпис. І на 19.03 вони ж так теж озвучили, що у нас теж змінився розпис, бо тому що є у нас скорочення. Я, звісно, зробила запит, щоб мені надали штатний розпис. За 22 рік, це коли був ще попередній, мене теж цікавило.
Угу.
То
Скільки було адмінперсоналу?
80 з половиною ставочки.
Так. Це 22-й рік.
Коли вже це станом на 1.1.23.
Так.
Це за 22 рік. Це вийшло за 22 рік.
Так.
Станом на 1.11.23 року я отримала штатний розпис, і от цікавить мене адміністративний керуючий господарський персонал, де було 104,5 штатної одиниці. Ну, в звіті, я теж витребувала звіт, То я отримала, що на це саме число, на 1.11, адміністративний персонал 139 штатних одиниць, і відповідно цього йшла розрахункова зарплата як на кожну одиницю, як вони брали. Тут є табличка, витрати, які залишались на кожен місяць, які приходили з НЗСУ, інші доходи, ну, напевно, щось давали в оренду, на заробітну плату, інші витрати і залишок на наступний місяць. Ну, чомусь тут 139 штатних одиниць.
В інших документах 104.
104. От.
Офіційні документи з печатками і підписами, але цифри різні.
Так, 34 штатні одиниці, якщо взяти по даже різниця, і якщо взяти по тій зарплаті.
Різниця. Адмінперсоналу.
Так, тільки адмінперсоналу.
Стало відомо, що посаду ліфтера скорочено. Ну, скорочується принаймні ця посада.
Так, так.
Відповідно, скорочуються всі ліфтери.
Так.
Чи отримали відповідь ви на своє питання, хто возитиме пацієнтів?
При зустрічі з Борисом Володимировичем не було такої відповіді.
Державна служба України з питань праці, департамент праці, що пунктом 6.2.6 правил визначено, що у ліфтах класу 3 для установ охорони здоров'я і ліфтів вантажопасажирських класу 4 дозволяється транспортування пасажирів тільки в супроводі ліфтерів. Не може персонал, молодший персонал возити. Ну, звісно, вони зараз їм роблять всі відповідно посвідчення.
А кому? Кого? Кого саме?
22 особи. 22 особи на сьогоднішній день подано, будуть учитися.
Це медсестри?
Ні, санітарки.
Ну, там є і медсестри, і санітарки, вроді, ну, санітарки більшість, ну, є, вроді би, кажуть, що і медсестри, що будуть проходити.
Санітарки.
І міська лікарня проплатила за них кошти, і вони по онлайн учуть.
На даний час вони зараз проходять курси.
Навчання?
Да, навчання.
Да, по онлайн. 26 березня в них буде екзамен. У нас закінчується робота.
Але хто ж буде їздити з 19 по 26 на ліфтах?
У нас робота закінчується 19. От я в останній день працюю 19. Вчора до мене підходили і сказали, в 8 годин 19 я повинна здати кімнату там, де ліфтерська, і ліфт я повинна здати. А далі я вже не знаю, хто. По 26 ті, хто зараз навчається, 26 буду здавати екзамен.
От те, що будуть додаткові навантаження отримувати медсестри і санітарки, чи є у цьому якесь порушення? Чи ви кудись звертались, чи в принципі це можливо?
Ну, порушення вважаю, що є, бо тому що навантаження по трудовому кодексу повинно теж бути. Якісь години вираховує, хто скільки працює, і навантаження, що повинна та санітарка, ну, молодший персонал виконувати. Не можна її навантажити так, щоб вона... Тому що ми приходимо на роботу, ми перевіряємо ліфт, ми розписуємося, ми несемо відповідальність. Ми на добу, як приходимо, ми несемо відповідальність за цей ліфт, і ми, як сказали, позвонили, ми їдемо. А це виходить, що зараз санітарка буде одна, друга, третя, не буде казати, хто відповідальний має за цей ліфт.
Вони так просто думають, що зараз от завезли, і от везе санітарка на каталці хворого, чи там в рентген-кабінет, чи на КТ, чи куди. Вона поїхала і повезла, бо відповідно йому треба на рентген, чи на УЗІ, чи на що. А ліфт далі залишається де? На першому поверсі. І тут терміново знову треба з другого поверху. У нас діалізні хворі, на це теж ніхто не врахував. Так як сказав директор, що це не його хворі. Він зразу відкрито сказав, діалізні хворі – це не наші. Ну як не наші? Ну всі хворі наші, буду казати, ну як?
От чи в кожному відділенні є скорочення там молодшого медичного персоналу, середнього медичного персоналу і таке інше?
Так, є в кожному відділенні. В терапії скорочують сестру-хазяйку і роздатка скорочується. Повинна бути, ну там пропонували мені в кардіології роздаткою бути.
До речі, так чи пропонували вам якісь, ну, вакантні посади?
Да, пропонували мені молодша медсестра в інсультному відділенні, яке відділення найважче серед всіх відділень.
Ви погодились, ні?
Ні, я не погодилась, тому що мені ця посада не підходить.
А вам пропонували?
Зразу запропонували мені одну посаду маляр-штукатур. Я кажу, ну то ж теж треба посвідчення мати на маляра-штукатура. Потім вони зразу відклали, тоді другу дали молодшому працівника за урологію, за те, що ми говоримо з 9 по 9. Ну, звісно, мені не підходить, бо я з села не можу добиратися, якщо я навіть приїду на 9, а в 9 куди я поїду? І через добу ходити. І потім запропонували мені буфетчицю і одночасно молодшою санітаркою не в травмпункті, а в терапії. І так само аналогічне у неврології. Я, звісно, відказалася, нічого не підписала, бо тому що мені не підходить ці вакансії. Це я ж з села, мені треба добове, щоб я відробила добу. І так. І вони зразу почали казати, що <clears throat> ви відказуєтеся, де ви будете, що. Я кажу, це вже мої будуть проблеми. Я підписати нічого не буду, тільки будуть в судовому порядку відсуджувати, тому що на ліфтах все одно хтось буде їхати. Я так і сказала, не може людина їхати санітарка, ви все одно будете влаштовувати її як ліфтером, тому що це хтось повинен нести відповідальність. А я буду давати на суд. Я працювала медсестрою в реанімаційному відділенні, 16 років пропрацювала. Юрій Миколайович прийшов ще інтерном. І я з ним довгий час працювала. І він був, буду казати, порівняно зараз, як лікар, дуже ввічливий до нас ставився. Він ніколи, він так спокійно. І навіть якщо чесно, то мені саме краще було з ним працювати. Зараз людина просто, напевно, помінялася заради того, що вийшла на посаду. Я так кажу відкрито, бо тому що людина зовсім помінялася. Він просто став такий, навіть невічливий, говорить так. І каже, ну не підписуйте, то не підписуйте. Я кажу, а чого ж ви мені не пропонуєте назад медичною сестрою, так як я працювала? А він сказав, тобі треба, це його слова, тобі треба зразу йти зараз, йти знову навчатися по-наново в медичне училище. А я кажу, може піти на якісь курси, не обов'язково, в мене ж я ж не втратила свій диплом.
Він сказав, що ні, треба навчатися. Ну, як навчатися зараз погано? Я кажу, я з 16-річним стажем реанімації, мені здається, що я краще знаю, чим той, що зараз працівник закінчив медучилище. Ну так, да, вона може більше рухлива, там треба дійсно. Але в мене опит є, я ж свій опит не забула своєї роботи.
Ну, складається таке враження, що людям, яких звільняють, пропонують посади, знаючи, що вони, в принципі, на них не погодяться.
Так, так, я з вами.
Чи так це?
Так, ніхто з ліфтерів не погодився на ті посади, які вони їм пропонували.
От якщо не було комунікації, чи немає такої комунікації з адмінперсоналом, з керівництвом лікарні, то чи є у вас комунікація з міською владою? Я знаю, що ви звертались.
Зверталися, але не могли попасти на прийом, тому що до Михайла Володимировича хотіли попасти до міського голови.
До кого? До міського голови.
І сьогодні у нас також мала бути зустріч із Смотром, але також не відбулося.
Коли ми визивали громадську організацію ДОСТА, ну тоді зустріч відбулася за круглим столом, були теж представники міської лікарні. І тоді нам обіцяли, що буде запропоновано за вашою професією, за вашою посадою.
Так.
Там є ж відділ, та ж зараз навіть сам директор лікарні, я ж сказала, що я медсестра, вам буде предоставлена ваша, за вашою посадою робота. Ну, все. Потім я окремо ще йшла, вже Валентина не йшла, бо була на роботі, то я окремо записалася до Михайла Володимировича, я була на прийомі, він мене вислухав і сказав, що розібратися Смотрову і Пливанюку, розібратися, щоб людина не лишилася без роботи. Ну, ми потім ще раз, вже оскільки приходить відповіді, звісно, то я хочу знову піти, попасти до нього на прийом, все, щоб він розказав. Навіть від нього є відповідь, від Михайла Володимировича. Ну, він не вбачає, що ліфтери повинні бути на ліфтах, він що може молодший персонал їздити.
Що він вам відповів?
І він пише, враховуючи, що пацієнти, які перебувають у ліфті, завжди супроводжують молодші медичні сестри. Ці функції додатково можуть виконувати вказані працівники. Для цього вони пройдуть відповідні навчальні курси у учбовому центрі житлово-комунального господарства Хмельницької області, обласної ради. Тому я хочу звернутися до Михайла Володимировича. Не завжди молодший персонал супроводжує хворих. Молодший персонал супроводжує хворих, коли везуть з операційної, коли везуть на кардіограму, чи везуть на УЗІ, чи на рентген. Тоді, да, молодший працівник супроводжує хворих. Но ми веземо разом з молодшим працівником. Є багато хворих, які їдуть просто за лікарством на перший поверх в аптеку. Там молодший працівник не супроводжує. Є багато післяопераційних ходячих, які ходять, але по сходах важко зійти їм, вони все одно користуються ліфтом. Молодший персонал не супроводжує.
Яка сьогодні взагалі атмосфера в колективі?
Важка.
Казали, якщо не підете вчитися на ліфтера, значить підете на біржу. Прямо такого відкрито казали.
Після того, як ця ситуація набула розголосу, я пам'ятаю, як з'явився відеоролик в мережі, де стояли лікарі і розказували, що спростовували, не все так складно, і там ситуація перекручується і таке інше. Фактично виправдовували весь цей процес.
Так.
Як це сприйняв молодший персонал, якого скорочують?
До лікарів, звісно, я не маю ніяких претензій, вони виконують свою роботу. Неодноразово я до них зверталася, дуже я їм за це вдячна. Але в подальшому захищайте свій молодший персонал. І якщо даєте відсіч, то давайте відсіч, бо то вийшло, що відеоролик, як передивилася, так як ви б читали з листочка, ну не гарно зі сторони. Подивіться самі і подивіться, як ви там, буду казати, так як ви вас запресували, дали вам листочок прочитати, написали, і ви його просто прочитали для того, щоб когось вигородити, вигородити директора. Якщо я відстоюю своє право, то я своє право відстоюю на працю. Я не мішаю нікому з вас працювати. І хотіла би кожний за відділення чи з цих лікарів, які так дуже відстоювали позицію директора. Буду казати, що директорів вже помінялося з 94-го року багато. Крісла тимчасові, а вам з працівниками все одно працювати. І би ви знали, що ваш молодший персонал працює важко. Якщо одночасно, вибачте, будуть клізмити, кажу відкрито, чи там людину треба помити, ну всякі випадки, всякі випадки, я вже з всякими випадками. І одночасно ще носити їсти, бо тому що сказав, що вечором ще скорочують буфетчицю, днем буде носити обід і сніданок буфетчиця, а вечором вже буде молодший персонал. І в суботу, в неділю теж буде вже носити їсти, роздати молодший персонал. То хотіла би звернутися до головного лікаря. Він вроді би санепідеміолог.
Так.
Коли прийшов на роботу, стояв біля сміттєвих баків, провіряв, чи дівчата несуть баки у рукавичках, бо це було порушення. То хочу звернутися як до лікаря, санепідеміолога. Якщо санітарка, вибачте, кладе клізму, миє хворого, і тут треба йти за їдою, це є порушення? Чи ви вважаєте, що це так нормально? І нагрузити одну санітарку ще додатково ліфт, це можливо? Чомусь, буду казати, жінка теж на даний час працює, кабінет влаштували, дуже гарно. Я розумію, що це йому боляче слухати, бо я на кожен раз кажу, два рази робити ремонт в одному кабінеті, хоч ремонт був 2 роки зроблений, застелений новий лінолеум. На моїй зміні зірвали той лінолеум, зірвали і просто викинули.
Це дружина Бориса Сироти?
Ні, ну це не вона зірвала.
Ні, я маю на увазі працевлаштована і кабінет її.
Так, дружина її, звісно.
А вона хто за фахом?
Ну, вона зараз кабінет
УЗІ.
УЗІ. А там працював до цього лікар Василик. То Василика перевели на Терапію, жінку працевлаштували тут.
терапію.
Ну, я просто чого довожу до того.
А правда, що от Бориса Сироти з'явились нові заступники, адмінперсонал збільшився?
Так, дуже багато. І тому, напевне, наші посади скоротили заради заступників, тому що їм треба чимось оплачувати.
Бачу, ви принесли з собою велику кількість документів, розумію, робили багато запитів. На які питання намагались отримати відповіді і чи отримали ви їх?
Що казав директор, наш директор Сирота Борис Володимирович, що по інших лікарнях, по інших областях таке як ліфтера немає. То я, відповідно, зробила запити. От я що отримала? Тернопільську лікарню. Фактів виконання обов'язків ліфтера молодшого персоналу в лікарні немає, в штаті закладу числиться посада ліфтера. Аналогічне отримую з Івано-Франківська. Молодший персонал не виконує обов'язки ліфтера. Посада ліфтера є окремою статутною одиницею на підприємстві. На підприємстві не було скорочень посад ліфтера. Получається, ми самі перші робимо таку практику. Так, Цуглєвич, Хмельницька обласна лікарня, молодший персонал, санітарка не виконує обов'язки ліфтера. Посада ліфтера є штатною одиницею, яка передбачена штатним розписом. Скорочення посади ліфтера не відбувається. І посада в них складає оклад 6700, ну так як ми говорили, в нас зараз 3 з чимось. І Львівське територіальне мені теж надало відповіді, що у Львівському молодший персонал санітарки не виконує обов'язки ліфтера одночасно з основною роботою. У нас получається, бо я також запитувала, чи одночасно, бо ж вона була сама санітарка, чи це і будуть додавати ще 0,25 ставки ліфтера, то вони написали, що одночасно не виконують роботу і в штатному розписі наявні штати посада ліфтера.
Обслуговуємо ліфт, хоч яка Віра Сергіївна, що ви робите? Кнопочку нажимаєте, це санітарка також може кнопочку нажимати, адже ж ми його прибираємо, дивимося за дверима, змащуємо. Це в наші обов'язки входить. Так не можна сказати, що ми там нічого не робимо.
А їздити? Я в один день читала, бо сказали, що поставити нам що?
Да, таймер робочого дня.
Таймер робочого дня.
90 визовів в день, за добу було.
90 визовів за день. За добу. За добу.
То як це ми нічого не робимо? А як кнопочку нажати, а прибираємо, а дезрозчини, а хворі є. Веземо ковід, веземо пневмонію, веземо бронхіт, веземо туберкульоз. Це все треба ліфт помити, прибрати, адже люди інші їдуть, хворі поступають інші. Дезінфікувати потрібно це, як це ми нічого не робимо?
У чому найбільше відчуваєте несправедливість у цій ситуації?
Ну, такого, відколи я роблю 94-го року, такого не було керівника, буду казати. Якось керівник знаходить підхід, навіть якщо ми молодший персонал, чи навіть ми санітарка, ми все одно люди. У нас повинно бути якесь таке ставлення до всіх. А то виходить, що вони як неповага до нас.
Ну, неповага. Не такий то оклад великий ми отримуємо, щоб нас скоротити. Можна
Ну, при тому, якщо порівняти вас з керівним складом, їхніми
так.
Ну, звісно, ну да.
окладами і доплатами, то звісно.
І преміями, якими вони отримують.
Дивіться, якщо ще на то пішло, бачите, вже згадали за премії, за це все. Є ще ж така довідка, бухгалтерська довідка від 1 січня 2024 року. І от пишуть, необхідно провести оптимізацію штатної чисельності працівників. В іншому випадку адміністрація лікарні змушена буде зняти доплати лікарям та медичним працівникам, щоб уникнути заборгованість по виплаті заробітної плати, що передбачено постановою номер 28. Я маю постанову номер 28, що медсестра повинна працювати, повинна заробляти 13 500, лікар 20 тисяч, ну воно і було.
20 тисяч, так.
Воно і було на даний час.
До проходу
То чому зараз у нас повинні зняти, бо вони не будуть мати доплати лікарям дати?
Ну, я так розумію, від керівництва лікарні ви вже не розраховуєте на якесь розуміння і на підтримку міської влади теж не розраховуєте?
Звісно, що ні. Воно то мені, якщо міський голова призначив, то значить вони разом. Звісно, що не розраховано. Якщо ми сьогодні мали піти на прийом на першу годину, сказали, що вже прийом не буде. Та мені взагалі відповіла, та, що там говорить. Вас же Михайло Володимирович приймав, ви вже до нього не маєте чого йти, ви йдіть вже зараз до Смотрова. Я кажу, я йду до Смотрова, але одночасно хочу попасти ще до Михайла Володимировича. Він же вас не хоче приймати. Ну як це не хоче? Ти ж ти на роботі.
Ну, зрозуміло, 18 березня не за горами, вже всіх, кого попередили, всі ясно будуть скорочені, тобто шляху назад, мабуть, немає.
Ну що думаємо далі? Почекаємо, що вони будуть робити від 20 по 26 сам перед. Бо тому що ще, виходить, ми вже пішли, а наступні не прийшли. У нас є діалізні хворі. Вони вже 5:30, я їх везу 5:30. Це ж не то, що... І є такі хворі, що взагалі на каталках я везу. Везу на каталці, то Борис Володимирович вважає, що це не наші хворі. Що це, верніше, не його, бо вони від Хмельницького, вони орендують приміщення, що хай вчуться там свої на ліфт. І от я хотіла б сказати, навіть якщо вони вивчуться ті на ліфт, дзвони ліфт внизу. Хто знає, котрий хворий? Чи це хірургічний, чи це швидка, чи це діалізний хворий. З'їжджають що? Правильно, всі троє, правда? Ну так виходить.
Я взагалі, це просто непродуманий поступок так поступити. Хотіли вони картковий ліфт зробити, спочатку зробіть, а потім скорочуйте.
Ситуація досить неоднозначна, досить багато питань, на які немає відповіді, досить багато різноманітних процесів відбуваються, які теж багатьом не зрозумілі, але ми будемо слідкувати за усім цим далі.